Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Вас вітає дитячий садочок номер 18 Горобинонька. Я вихователь Олена Володимирівна. Мені дуже приємно сьогодні зустрітися з вами. Ми поговоримо про народне свято, яке зветься Масляна, і виготовимо чарівні млинці. А для цього нам потрібно буде 3 аркуші білого паперу і олівець жовтого кольору. Масляна, мої любі дітки, це таке свято, яке з'явилося дуже давно, але воно так сподобалося людям, що його святкують і понині. Масляна триває 7 днів, з понеділка по неділю. Під час масляного тижня святкують закінчення зими. Назва Масляна виникла тому, що на цьому тижні м'ясо вже не можна було їсти, але масло та інші молочні продукти ще можна. Ось і вигадали люди млинці. 7 днів триває масляний тиждень, і весь тиждень печуться смачні млинці, адже вони так схожі на сонечко, за яким всі скучили за час зими, і які символізують життя, бо сонечко – це і є життя. Ось і у нас є млинці сонечки, їх стільки, скільки днів триває масляний тиждень. Здогадалися скільки? Вірно, їх 7. І кожен млинець розповість нам про свій день. Перший млинець починається святкування в перший день тижня, понеділок. Його називають зустріч. Цей день роблять ляльку-опудало і починають пекти млинці. І ми з вами теж зробимо млинець. Візьміть аркуш паперу, це буде наша сковорідка, і намалюйте посередині круг жовтого кольору. Це і буде наш перший млинець. Бачите? Ось так. Намалювали? Молодці! Другий млинець, другий день тижня, як він називається, хто підкаже? Вірно, вівторок. А його ще називають загравання. Цей день будують льодові та снігові фортеці для ігор. Ось і ми з вами теж пограємо. Беремо другий аркуш паперу. Посередині олівцем малюємо фортецю, а навкруги 7 снігових кульок. Намалювали? Ось так. Дуже добре.
А тепер проводимо олівцем лінію від кульки до фортеці. І так від кожної кульки. Наші кульки летять в ціль. Сподобалася гра? Весело було? Дуже добре. Третій млинець – це третій день тижня. Як він називається? Вірно, середа. А ще його називають лакомка. В цей день приходять у гості на млинці. Так як людей приходить дуже багато, то і млинців нам треба теж багато. Візьмемо третій аркуш паперу і намалюємо на ньому 7 млинців. Так як млинці схожі на сонечко, то й домалюйте промінці. Ось бачите, скільки гостинців у нас вийшло. На всіх вистачить. Четвертий млинець, вірно, четверг. Його ще називають розгул. Саме веселий день. В цей день возять опудала на колесах, катаються на горках, співають пісні, ходять у гості та бажають господарям міцного здоров'я, достатку в домі. П'ятий млинець. П'ятниця. Молодці. Зветься він ще вечірки. Тепер вже тато і мати запрошують бабусю з дідусем до себе в гості і пригощають їх смачними млинцями. Масляні млинці просто смакота. Зі сметаною, ікрою, з маслом і варенням. Шанує весь народ масляну нашу. Веселіше не знайдеш свята. Малята, а підкажіть мені, будь ласка, як можна назвати млинці? На тарілці він один. Називається він, вірно, млинець. Багато їх спекли ми. Тоді називаємо ми млинці. Молодці, уважно слухаєте. Шостий млинець – це субота. А називають його ще посиденьки. Ходять один до одного в гості, дарують подарунки, а ще в цей день спалюють опудало, а потім попіл розвіюють по полю, щоб був гарний врожай.
А сьомий млинець – останній день Масляної. Закінчуються святкування. Цей день ще називають прощеною неділею, адже останній день тижня – неділя. В цей день люди просять вибачення один у одного за те, що зробили поганого, за помилки, за все те, що могло образити людину. Мої любі малята, бачите, скільки всього цікавого та корисного ми з вами сьогодні взнали про свято Масляну, яких чудових і смачних
млинців напекли, подібних сонечку.
Мені дуже було приємно з вами працювати.
На цьому наше заняття закінчується.